Нещодавно Phoronix опублікував докладний огляд, в якому порівнюється процесор Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H Meteor Lake з A M D Ryzen сім сімдесят вісім сорок U у середовищі Linux. Процесор Intel зазнав нищівної поразки в трьохсот сімдесяти тестах, що охоплюють продуктивність та економічність. Phoronix, відомий своїм поглибленим аналізом екосистеми Linux, взяв на себе завдання з вимірювання продуктивності процесорів Intel Core Ultra Meteor Lake в Linux, оскільки ні Intel, ні якийсь інший сторонній постачальник не надавали таких результатів. Майкл Ларабель придбав новий ноутбук Acer Swift із процесором Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H, шістнадцятиядерним двадцятидвохпотоковим процесором з двадцятьма чотирма мегабайтами кеш-пам'яті ель три та T D P у діапазоні двадцять вісім сто п'ятнадцять ват. В якості конкурента було взято ноутбук з A M D Ryzen сім сімдесят вісім сорок U, восьмиядерний шістнадцятипотоковий чіп з шістнадцятьма мегабайтами кеш-пам'яті ель три, тактовою частотою до п'ять і одна десята гігагерц та T D P в діапазоні двадцять вісім тридцять ват. Обидва ноутбуки були оснащені шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та протестовані на Ubuntu двадцять три крапка десять, Linux шість крапка сім R C п'ять з використанням новітньої прошивки як для чіпів A M D, так і Intel. Ресурс Phoronix провів вражаючу серію з трьохсот сімдесяти бенчмарків, що охоплюють тести браузерів, високопродуктивні обчислення, створення контенту, кодування відео, компіляцію коду, аудіокодування, тести штучного інтелекту, PyTorch, GIMP, Python та P H P скрипти. Загальний висновок полягав у тому, що процесор Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H значно відстає від A M D Ryzen сім сімдесят вісім сорок U, випущеного кількома місяцями раніше. Для порівняння, червоний чіп перевершив синій чіп у вісімдесяти відсотках проведених тестів, при цьому чіп Intel лідирував лише у двадцяти відсотках цих тестів. Що стосується загальної продуктивності процесора, то чіп від A M D продемонстрував середню продуктивність на двадцять вісім відсотків вище за аналогічне або менше енергоспоживання, продемонструвавши чудову ефективність. Більше того, було проведено порівняння між Meteor Lake H та чіпом A M D Ryzen сім тисяч U, навіть на S K U сім тисяч H S, який ймовірно забезпечив би ще кращу продуктивність та зберіг би аналогічну перевагу в ефективності. Phoronix планує поділитися додатковими тестами, включаючи продуктивність iGPU, Arc X E проти R D N A три та штучного інтелекту N P U у майбутніх оглядах процесорів Core Ultra. Оскільки у A M D були місяці на доопрацювання та оптимізацію продуктивності Linux своїх мобільних чіпів Zen чотири та Ryzen сім тисяч, очікується, що лінійка Intel згодом покращиться. Однак з появою більш швидких оновлень N P U у лінійці A M D Ryzen вісім тисяч ситуація з Meteor Lake може стати складнішою. Для тих, хто наразі заклопотаний пошуком комплектуючих для свого П К, варто завітати на E-Katalog. Восьмиядерний шістнадцятипотоковий Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D наразі можна придбати від дванадцяти тисяч шестисот гривень. Материнську плату формату A T X Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят AORUS ELITE V два від п'яти тисяч двохсот гривень.
Відеокарту Palit GeForce R T X сорок шістдесят Dual, за допомогою якої можна протестувати новітні технології Nvidia, можна придбати від дванадцяти тисяч п'ятисот гривень. До речі, наразі E-Katalog розігрує двадцять тисяч гривень на оплату вашого списку бажань за крутий відгук. Детальні умови конкурсу дивіться у їхньому відеоролику. Посилання на товари та на деталі конкурсу в описі до відео. Компанія Lian Li випустила нові корпусні вентилятори UNI FAN T L та UNI FAN T L L C D. Ключовою особливістю других є вбудований у центр крильчатки один і шість дюймовий ай пі ес-дисплей з підтримкою роздільної здатності чотириста на чотириста пікселів. Дисплей може відображати різну системну інформацію, швидкість обертання, температуру сі пі ю та інше, а також статичні та анімовані зображення. Підтримуються файли форматів GIF, ем пі чотири, джей пі джі та пі ен джі. Нові вентилятори будуть пропонуватися у білому та чорному варіантах, у стандартному виконанні та з реверсивним повітряним потоком, а також у двох розмірах на сто двадцять та сто сорок міліметрів. Вони будуть доступні по одній штуці або в комплектах із трьох вентиляторів та контролера. Вентилятори Lian Li UNI FAN T L та UNI FAN T L L C D можна об'єднувати в групи по три та в загальний ланцюг із семи вертушок. При цьому для підключення до контролера ланцюга із семи вентиляторів використовується лише один кабель. Моделі з ер ка-екраном сумісні з моделями без дисплея. У новинок застосовується дев'ятилопатева конструкція крильчатки та гідродинамічні підшипники. Відстань між лопатями та рамою у сто двадцятиміліметрових вентиляторів становить нуль цілих шістдесят п'ять сотих міліметра, а у сто сорокаміліметрових моделей один міліметр. Усі моделі мають товщину двадцять вісім міліметрів. Всі новинки також пропонують різноманітність ар джі бі підсвітки. Керувати вентиляторами пропонується за допомогою фірмового програмного забезпечення L-Connect. сто двадцяти та сто сорокаміліметрові вентилятори без дисплея, як звичайні, так і реверсивні, коштуватимуть тридцять три та тридцять шість доларів відповідно. Вартість комплекту з трьох звичайних вертушок з контролером сто десять доларів. Ціни сто двадцяти та ста сорока міліметрових вентиляторів з дисплеєм, як звичайних, так і реверсивних, сорок сім та п'ятдесят два долари відповідно, а комплект з трьох вертушок коштуватиме сто п'ятдесят доларів. Замовлення на нові вентилятори вже приймається компанією. Десктопний процесор Intel Core ай три чотирнадцять сто початкового рівня чотирнадцятого покоління з'явився у продажу вперше, і Shop B L T виставив його за сто п'ятдесят доларів. Чотирьох'ядерний восьмипотоковий чіп, котрий має тільки продуктивні ядра P-Core, заснований на тому ж кремнії ейч нуль, що й Core ай п'ять дванадцять шістсот, в якому фізично відсутні E-Cores. Intel повторно використовує Alder Lake у варіантах, відмінних від K та для своїх процесорів Core ай три і Core ай п'ять тринадцятого, а тепер і чотирнадцятого покоління. Один із способів визначити їх – це розмір виділених кешів ель два для пі-ядер, який становить одна ціла двадцять п'ять сотих мегабайт на ядро у порівнянні з двома мегабайтами у старших чіпів Core ай сім та Core ай дев'ять.
Процесор Core i три чотирнадцять сто виявився на дванадцять-двадцять один відсоток швидшим за Core i три тринадцять сто у синтетичному тесті Geekbench шість. Базова частота встановлена на рівні три з половиною гігагерци, а буст частота, ймовірно, становитиме чотири і сім гігагерц порівняно з три і чотири та чотири і п'ять гігагерц у ай три тринадцять сто. Кожне з чотирьох пі-ядер має одна ціла двадцять п'ять сотих мегабайт кешу ель два та дванадцять мегабайт загального кешу ель три. Чіп отримав ті ж функції вводу-виводу, що й решта лінійки, з двохканальним інтерфейсом пам'яті ді ді ар чотири ді ді ар п'ять та підключенням пі сі ай Express. Ймовірний ай джі пі ю – це ю ейч ді Graphics сімсот тридцять на базі ікс і ел пі з двадцятьма чотирма обчислювальними блоками порівняно з тридцятьма двома, які входять до стандартної комплектації настільних процесорів чотирнадцятого покоління Core. Базова потужність процесора складає шістдесят ват, а можливо максимальна потужність турбо сто десять ват. Очікується, що Intel анонсує лінійку настільних процесорів Non-K чотирнадцятого покоління восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія Lenovo представила два нових ігрових П К – флагманське рішення для геймінгу Legion Tower п'ять ай та більш бюджетний варіант L O G Tower п'ять ай. Tower п'ять ай працює на базі процесора Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот еф та графічного прискорювача GeForce ар ті екс сорок сімдесят Ti з дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Об'єм оперативної пам'яті формату ді ді ар п'ять шість тисяч складає шістдесят чотири гігабайти. Усередині встановлено ес ес ді-накопичувач ем два двадцять два вісімдесят на один терабайт. Також у флагмана є підтримка Wi-Fi шість і та Bluetooth. Працює новинка на базі Windows одинадцять Home. Ціна Legion Tower п'ять ай дві тисячі шістсот сорок п'ять доларів. Комп'ютер L O G Tower п'ять ай отримав процесор Intel Core i п'ять тринадцять чотириста еф та графічний адаптер GeForce ар ті екс тридцять п'ятдесят з вісьмома гігабайтами відеопам'яті. П К оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті типу ді ді ар чотири три двісті та твердотілим накопичувачем на один терабайт. Бюджетна новинка працює на базі Windows одинадцять Home. Ціна L O G Tower п'ять ай дев'ятсот шістдесят доларів. Компанія ASUS анонсувала систему рідинного охолодження ProArt ел сі чотириста двадцять. Новинка вміло поєднує передові технології з елегантно стриманим дизайном, створеним для тих, хто прагне високої продуктивності, низького рівня шуму та шикарного стилю. Система оснащується трьома сто сорокаміліметровими вентиляторами Noctua ен еф ей чотирнадцять Industrial пі пі сі дві тисячі з шим керуванням. Вентилятори обертаються зі швидкістю вісімсот - дві тисячі обертів на хвилину, створюють повітряний потік в сто сім сі еф ем, рівень шуму складає тридцять один з половиною децибел. Продуктивний трифазний моторчик водоблоку забезпечує відмінну охолоджувальну здатність та більш тиху роботу. Індикатор з підсвіткою показує поточне завантаження системи, температуру та швидкість обертання вентиляторів. Матеріал водоблоку мідь, розміри сімдесят вісім на сімдесят вісім на сорок дев'ять міліметрів.
Сам радіатор алюмінієвий і товщий за звичайні, має розміри чотириста п'ятдесят шість на сто сорок на тридцять міліметрів, що забезпечує додатковий вміст охолоджувальної рідини. Мінімалістичний дизайн ідеально доповнює естетику компонентів сімейства ProArt. Нову S R O ASUS можна використовувати з роз'ємами Intel L G A тисяча сімсот, тисяча двісті, одинадцять п'ять ікс та A M D A M п'ять A M чотири. Надається шестирічна гарантія виробника. Вартість S R O ProArt L C чотириста двадцять виробник поки що не повідомив. Незважаючи на вік платформи A M чотири, компанія A M D продовжує випускати для неї нові процесори серії Ryzen п'ять тисяч. Наприклад, наступного місяця очікується анонс моделей Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D і Ryzen п'ять п'ять п'ятсот ікс три D з додатковою кеш-пам'яттю. Враховуючи, що Ryzen п'ять тисяч працюють і на платах з чіпсетами A M D трьохсотої серії, виходить, що платформа отримала більше шести років підтримки. Аналогічний підхід буде застосовано і до платформи A M п'ять. Про плани тривалої підтримки A M п'ять в інтерв'ю британському виданню Overclockers U K розповів глава клієнтського напрямку і віце-президент A M D Девід Макафі. Він заявив: «Я думаю, ми безумовно усвідомили, що довговічність платформи A M чотири була однією з головних причин, яка привела до успіху процесори Ryzen. Ми часто згадуємо, коли обговорюємо питання про майбутнє, про дві тисячі двадцять п'ятий рік і далі, коли очікується перехід на новий процесорний сокет. Це рішення має бути ретельно продуманим. Ми знаємо, до яких наслідків приводить перехід на новий сокет, тому хочемо залишитися з A M п'ять так довго, як це буде можливо. Ми переконані, що підтримка продовжиться і після дві тисячі двадцять п'ятого року, але наскільки довго – побачимо. Платформа A M п'ять розрахована на C P U потужністю до двохсот тридцяти ват. Її дебют відбувся з випуском процесорів Ryzen сім тисяч на архітектурі Zen чотири. Нові чіпи на архітектурі Zen п'ять очікуються у наступному році. Цілком ймовірно, що процесори з архітектурою Zen шість також будуть підтримуватися платформою A M п'ять, особливо з урахуванням того, що актуальність пам'яті D D R п'ять та інтерфейсу P C I Express п'ять нуль як мінімум до того часу збережеться. Компанія M S I повідомила про випуск флагманського твердотілого накопичувача Spatium M п'ятсот сімдесят Pro Frozr з інтерфейсом P C I Express п'ять нуль. Вперше даний S S D виробник показував на виставці Computex двадцять двадцять три цього літа. В основі накопичувача використовується передовий контролер Phison і двадцять шість, а також флеш-пам'ять три D NAND високої густини, ймовірно, від компанії Micron. Новинка випускатиметься у версіях на один, два та чотири терабайти, для яких заявляється наявність двох, чотирьох та восьми гігабайт буферної пам'яті L P D D R чотири відповідно, а також наявність кеш-пам'яті S L C. Для версії S S D об'ємом один терабайт заявляються швидкості послідовного читання запису до одинадцяти тисяч семисот – дев'яти тисяч п'ятисот мегабайт на секунду, а для версії на два і чотири терабайти ці показники становлять дванадцять тисяч чотириста – одинадцять тисяч вісімсот мегабайт на секунду. Заявлений ресурс для накопичувача об'ємом один терабайт становить сімсот T B W, для моделі об'ємом два терабайти тисяча чотириста T B W, а для версії на чотири терабайти три тисячі T B W.
Новинки під час роботи споживають від одинадцяти до одинадцяти з половиною ват. Накопичувачі Spatium M п'ятсот сімдесят Pro Frozr оснащуються великим алюмінієвим радіатором із трьома теплотрубками. Згідно із заявою виробника, система охолодження знижує температуру S S D на двадцять градусів. Варто нагадати, що також M S I влітку показувала модель Spatium M п'ятсот сімдесят Pro Frozr з активним охолодженням та швидкістю до чотирнадцяти гігабайт на секунду, але її поки що не випустили. На накопичувачі Spatium M п'ятсот сімдесят Pro Frozr надається п'ятирічна гарантія виробника. Усіх цін виробник не називає, але для моделі об'ємом два терабайти вказує вартість в триста доларів. На нещодавно проведеній презентації для своїх партнерів у Японії компанія Intel підтвердила, що планує на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік випуск дискретних графічних прискорювачів під кодовою назвою Battlemage на основі графічної архітектури нового покоління Arc X E два. На одному з представлених Intel слайдів показано, який виробник планує випускати нові продукти у клієнтському сегменті наступного року. Зокрема, компанія збирається випустити нові десктопні процесори, нові чіпи для робочих станцій, а також нові графічні прискорювачі Battlemage. У своїх ранніх планах компанія Intel відзначала, що запуск відеокарт серії Battlemage за часом буде пов'язаний з виходом процесорів Meteor Lake та Arrow Lake. Нову серію процесорів Meteor Lake, вони ж Core Ultra, компанія вже випустила, а чіпи Arrow Lake очікуються колись у дві тисячі двадцять четвертому році. Зважаючи на все, тоді ж будуть представлені відеокарти Battlemage. Раніше повідомлялося, що Intel приступила до тестування у своїх лабораторіях як мінімум однієї моделі графічного процесора з нової серії Battlemage. Мова йде про чіп з маркуванням B M G G десять, який, як передбачається, стане спадкоємцем Alchemist A C M G десять, який використовується у відеокарті Arc A сімсот сімдесят. За чутками, новий G P U отримає вдвічі більше графічних ядер X E, а саме шістдесят чотири, порівняно з актуальним A C M G десять. Також відомо, що Intel хоче зберегти для G P U підтримку двохсотп'ятдесятишестибітної шини пам'яті. Також очікується, що G P U серії Battlemage будуть виготовлятися з використанням чотирьохнанометрового техпроцесу компанії T S M C. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.